Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як розрахувати кількість іонів у розчині, коли якась часточка іонізує. Задача тексту звучить, скільки іонів утвориться при іонізації п'ятисот молекул карбонатної кислоти, коли іонізація за першим ступенем становить двадцять відсотків, іонізація за другим ступенем становить один відсоток. Тобто у нас дано карбонатна кислота, кількість молекул і ступінь іонізації. Вся хитрість задачі в тому, що треба враховувати ступінь іонізації. Тобто у нас, якщо дано записувати, буде N H два C O три дорівнює п'ятсот молекул, альфа один буде дорівнює двадцять відсотків, альфа два дорівнює один відсоток. І знайти N іонів. Іонів. Значить так. Так виглядає дано. І знову ж таки, оскільки у нас іде іонізація, ми маємо записати в першу чергу <clears throat> саме рівняння реакції дисоціації. Карбонатна кислота у нас слабка двохосновна кислота. О, тому, якщо двохосновна, вона буде дисоціювати ступінчато. H два C O три дисоціює на по першому ступені на H плюс плюс H C O три мінус. Потім <clears throat> у нас іде другий ступінь дисоціації, і гідрокарбонат, іон, який утворився, теж дисоціює на H плюс плюс C O три два мінус. Мінус. Опа. Так, тобто це у нас буде рівняння А, це у нас буде рівняння Б. <clears throat> Тепер, знаючи ступінь дисоціації, ми, і знаючи загальну кількість молекул H два C O три, ми можемо розрахувати кількість іонів, тобто для початку кількість молекул, яка дисоціювала. І ми пишемо, знаходимо загальну, тобто загальну кількість іонів, знаходимо загальну кількість молекул, яка дисоціювала. Тобто <clears throat> N дисоційованих дорівнює N H два C O три. О, значить, у нас є відсотки. Якщо з відсотками це виглядає на два, е, так, на альфа, о, помножить на альфа і поділити на сто відсотків. Якщо в долях одиниці, у нас сто відсотків внизу не буде. І у нас виходить, що п'ятсот множимо на двадцять і ділимо на сто. Дорівнює сто штук. Тобто це означає, що у нас сто молекул дисоціювало на H плюс і H два C O три мінус. А тепер, оскільки у нас дисоціювало сто молекул, ми бачимо, що з неї молекул утворюється два іони. Наступним кроком ми знаходимо, скільки іонів у нас присутнє в розчині.
Для цього ми беремо і пишемо, що N іонів один по першому ступеню дорівнює N дисоційованих на два. На два через те, що з однієї молекули два іони. У нас виходить сто помножити на два дорівнює двісті іонів. Так? Але крім цього у нас починається другий ступінь, о, і в нас в другому ступені буде йти дисоціація от цього іону, і нам треба визначити, скільки <clears throat> таких іонів продисоціює. Тобто, знову ж таки, ми можемо написати, що N H C O три мінус дорівнює N дисоційованих. Через те, що одна дисоційована молекула давала нам один іон. Відповідно, N H C O три у нас буде дорівнювати сто. Отак, штук. Тобто у нас утворюється сто, сто молекул продисоційовано, сто іонів утворилось. Тепер ми знаходимо, <clears throat> знову ж таки, скільки іонів H два C O три продисоціює. О, до, до H C O три. H, так, N дисоційованих дорівнює N на альфа і на сто відсотків. Але альфа два. У нас вийде, що сто помножить на один і поділити на сто відсотків дорівнює одна штука. Тобто із ста, з тих ста іонів H C O три, які у нас утворились, у нас лише один буде дисоціювати. Знову ж таки, у нас він дисоціює один, знову ж таки, з одного іону утворюється два іони. А відповідно ми пишемо, знаходимо кількість іонів, які утворяться при другому ступені дисоціації. Знову ж таки, дисоціювало, тобто N іонів, іон два дорівнює N дисоційованих два помножить на два. Тобто за що того, що з одного іону утворюється два. Получається один на два дорівнює два штуки. А тепер пишемо, знаходимо кількість іонів, яка лишилась після першої дисоціації. О, N один залишилось, дорівнює двісті, мінус один іон. Тобто у нас одна штука H C O три дисоціювала, відповідно, із двохсот, яких в нас було, ми один забираємо, у нас виходить сто дев'яносто дев'ять штук. Далі, внаслідок дисоціації цього одного іону утворилось два іони. О, тепер знаходимо N кінечне іонів.
Для цього ми беремо N, е, ну, по факту N загальне, один загальне, плюс N йон два. N йон два. Тобто оці сто дев'яносто дев'ять нам треба додати два. сто дев'яносто дев'ять плюс два у нас дорівнює двісті один йон. Тобто це кінечна відповідь двісті один йон. Основна складність цієї задачі, що вона робиться ступінчасто, тобто немає якоїсь загальної формули, яку ми підставили і зробили. Тут треба розуміти повністю процес, який відбувається, і йти поступово, покроково її розв'язувати, крок за кроком. Тобто знайшли на першому етапі, потім подивились, скільки буде дисоціювати на другому, і з першого етапу кількість іонів, яка продисоціювала, на віднять, і потім додати от до того, що залишилось, ту кількість іонів, яка утворилась на другому етапі. А тобто, знову ж таки, тут треба трошки думати дуже спрощено, тобто не формулами, а спрощено. Тоді задачка розв'язується дуже просто, і ви отримаєте правильну відповідь. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.